У нас іще жінка, яка ну, бодай раз на тиждень запитує, що нам треба насправді робити і кого кликати. Це дивовижна художниця Людмила Богдан. Я прошу запросити її до слова. Це одна із перших лауреатів.
Добрий день, шановне товариство. Того року я обіцяла вам спекти пиріг по рецепту Кордуби, який написала собі в книжку, написала Ольга. На жаль, життя кладе свої якісь рецепти, і я знадобилася більш на другій стезі. Але я собі так зрозуміла, що чому ми малюємо квіти, чому ми малюємо ті чудові орнаменти, чому наш край такий барвистий, тому що генетично в нас живе оцей спомин про той рай, який був у нас на землі. І от ці квіти всі, заквіченість, я страшенно тим надихаюсь. Не буду обіцяти на наступний рік, на пиріг, ну щось придумаю. І хочу, щоб всі були здорові, всі моцні, один одного тримався, і малювалися квіти, малювалися птахи, і наша Буковина була би такою щедрою, такою і супер, супер сучасною. Ми на це маємо всі, всі підстави. Дякуємо вам і приходьте на кожен рік, на 20-й рік, на 30-й, щоб ми як можна частіше з вами зустрічалися в такій чудовій, чудовій компанії.
Спасибі. Дякую. І ось, власне.